Друзі, вітаю! Сьогодні обзор по откритках С С С Р. Святом восьмого березня така откритка. Як бачимо, зображено квіти. На іншій стороні у нас іде на чиє фото, це фото Якименко. Тобто откритка зроблена з фотографії, щоб ви розуміли. Тираж п'ять мільйонів, це доволі не паршиво для Совєтського Союзу, і тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Це також доволі добре, друзі. І ціна на такого типу откритки на сьогоднішній день від п'яти, десяти, можливо, в кращих випадках п'ятнадцяти центів за один екземпляр. І попадають дорожчі, зокрема, це воєнні Другої світової, потім постреволюційні і дореволюційні. Там ціни на откритки доволі великі, но не на всі. Є такі, що навіть нічого не коштують. Також откритки з невеликим тиражем, це приблизно до десяти тисяч, вони також мають е, велику цінність. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо у вас є цікаві откритки, можете скинути фото мені, я деякі купую, тому що колекціоную. А так, якщо маєте бажання купити або продати, заглядайте на такий сайт, як Violity. Доволі толковий сайт з усіх, з прекрасною підтримкою і доволі серйозною службою безпеки, які проводять перевірки і так далі і тому подібне. Якщо на багатьох сайтах мене, наприклад, було таке, що деякі питання неможливо вирішити, або й не знаєш, як їх вирішувати, то на Віоліті вони вирішуються по щелчку пальця. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.